Я мама хворого на онкологію е, сина Котова Олександра Олексійовича. Проживаю за адресою село Дашківка Кобеляцької громади. Моя дитина тяжко хвора, яка пройшла вже шість курсів хіміотерапії. Всі кошти, яка, які мала моя родина, потрачені на лікування для мого сина. Я неодноразово зверталася про допомогу до Кобеляцької міської ради, де мені було відмовлено. За весь двадцять другий рік для моєї дитини наша Кобеляцька міська рада виділила мені аж одну тисячу гривень на лікування. В той час, як чиновники жирують та отримують великі премії та зарплати. Сьогодні вчергове я написала заяву та несу її до міської ради.
Ні.
Говорю з заявницею.
Я, ви вже дали тисячу гривнів на онкохвору дитину. Раз. Посміялися над дитиною.
Будь ласка, заяву я вам.
Та ні. Реєструйте заяву, яку вона написала. Будь ласка.
Хорошо, буде і та заява, і цю напишіть, будь ласка, заяву.
Ні. Пиші, е, заяву зареєструйте, яку вона написала. В тій формі, в якій вона написана. Будь ласка. Ви відмовляєте заяву зареєструвати? Людина до...
Я не відмовляюся заяву реєструвати.
Зареєструйте заяву, яку вона надала.
Я прошу, щоб вона написала заяву ще раз.
Будь ласка. Ні, вона, вона написала в нормальній формі заяву.
Я запишу, будуть дві заяви. Будь ласка.
Будь ласка, я вас прошу. Заяви в вашій формі вона вже писала. Тисячу гривнів на, на, тисячу гривнів онкохворій дитині ви вже надали.
Положення було прийнято в цьому році. І в цьому році прийнято положення.
Я,
Що ви, ну, що ви, ну чого ви скандал устраюєте?
я розумію, я ж попросив. Та я не скандал устрою.
Ну так а що ви хочете?
Ви ще не бачили, ви ще скандалів не бачили.
Я що? Я що, я відмовляю цій жінці чи що?
Зареєструйте, будь ласка, ту заяву, яку надала.
Я прошу, напишіть ось форма заяви, просто всього-навсього.
І що? Скільки, скільки ви собираєтеся давати?
десять тисяч на онкохворих.
Ні.
Що ви хочете від мене?
Ви розумієте, що зараз п'ятдесят тисяч треба дитині? п'ятдесят.
Так, а я до чого? Вам положення дали почитати.
Ну, підождіть, ваші положення.
Ви читали? Так а я що приймаю?
Я, я, я робив про положення, про преміювання, питав. Зробив запити.
Людмила Миколаївна, напишіть, будь ласка, заяву.
Є, є заява.
Так.
Не хватайте, не хватайте, Марина, не хватайте, будь ласка.
Ну підійдіть, пожалуйста. Ну зачем ви це знімаєте? Я вам кажу ще раз, я положення, положення прийнято виконкому на сесії.
Я, я ще... Ні.
Що ви хочете?
Виконком, положення, все це класно. Про преміювання положення прийнято. Я розумію, все добре. І про премію розумію. Зареєструйте ту заяву, яку жінка написала. Згідно закону про е, звернення громадян. Зареєструйте, будь ласка, і все. І по ній ви будете вердикт виносити.
Буде дві заяви за- зареєструю. Ідіть, пишіть мені і ту, і ту зареєструю. Будь ласка.
Я, я розумію, просто людина про...
Я запишу дві заяви, зареєструю.
Не потрібно, навіщо?
Надо, мені мені, тому що мені треба е, справу форму.
Для чого? Для чого дві заяви вам писати? Є написана заява.
Ага.
Згідно закону України.